Тишина яка.
Четвертим номером. М'яч у PlastVan. Дмитрук. Коровіков відбирає. Віктор. Віддає в центр. Вже потрібно розігрувати. Зубленко низом. Зубленко. Зубленко. Мацьовитий. Ходаківський за боковою. Коровіков є. Рямнов. Відбирає Олександр Нехаєнко. Виходить на голкіпера момент. Гол. Олександр Нехаєнко. Пан рахунок зрівнює. Маємо 1-1. 13 хвилина. Ходаківський ногу м'яч йому влучив. Підхоплює Шевчук. Жарков. Олександр Нехаєнко під ліву. І Зубленко є момент. І 2-1. AppsFlyer знову веде. 2-1. Четвертий номер.
Від Гевака вкидання наліво. Коровіков. Фолить Дмитрук, буде жовта Олегу Дмитруку із Пластвана. І в колективу PlastVan наразі три фоли. Штрафний арбітри ставлять у бік воріт Пластвана. Вже розіграли. Гевак. Коровіков. Коровіков. Далі рухається. Прострілює. Забирає голкіпер. М'яч іде до рук Гевака Михайло на Віктора Коровікова. Ліворуч Віктор. Лещенко. У нього момент знову Лещенко. Переведення. Перехоплене. Нехайенко з центрального кола рухається. Видає правіше на Карпенка. Карпенко. Шевчук з лівої. Гевак. Лещенко забиває. Владислав Лещенко на третій хвилині другого тайму робить рахунок 3-1. Карпенко. Возник. Дмитрук. Шевчук. Коровіков. Олександр Нехаєнко йшов. Хаган. Зараз він пробивав. Нехаєнко на газоні. А Коровіков йому жовта.
I will be your wild and free and fly away, fly away. I will be your wild and free and fly away, fly away.
Нехаєнко. На перехопленні Віктор Коровіков. Центр Зубленко, Лещенко вийшов Арянов. Жовта голкіперу за гру рукою. За межами штрафного майданчика. Коровіков зіграв на випередження, проскочив ще одного опонента. Перекидати. Коровіков.
Коровіков. І під лівою м'яч гол. 5-1. Віктор Коровіков забиває вдруге.
I will be your wild and
Справляється з ударом Коровікова Арямна. Голкіпер PlastVan.
I will be your wild.